І знову вітаю вас, шановні франкослави, з черговим матчем 1/4 фіналу Кубка віртуального франкославного футболу. Попередні дві чвертки пішли як в суху землю. Відкриваємо третю сьогодні в епічному протистоянні, так що аж віртуальна земля задвихтить. Зійдуться Реал Мадрид на чолі з Дімою проти солоденько-шоколадної Баварії на чолі з В'ячеславом. Отже, поїхали. Поєдинок обіцяє бути потужним. Два багатії будуть лупити один одного мішками з грошима. І хто з кого виб'є дух. От що цікаво нам. Разом ми й побачимо, чи прохід Мадрида стався виключно завдяки прокляттю Скаузера, яке раз у раз зазнає Денисовий Манчестер Юнайтед. Розпочинаємо. Бекхем. Помиляється Девід Бекхем. Швайнштайгер втрачає. Іде поки боротьба. Гуті, Гуті, священна корова Реала Ван Ністелрой, Робіньо навішує. Знову атака Бекхем. Девід Бекхем кутовий заробляє. Мадрид заробляє кутовий. Роберто Карлос. Легендарний Карлос, але розігрує, розігрує. Небезпечно могло бути. Не вистачило секунд якихось простору. Почали мадридці за здравіє. Ван Бомель. Рикошет на користь Баварії був. Знову атака слив вершкових. Гуті. Робіньо. Робіньо.
Аут. Тріщить баварська стіна. Швайнштайгер. Подольський Макай. Герої попереднього матчу. Сигнал. Знову, знову Мадрид. Рауль. Рок-енд Рауль. Рауль. Ех, хто кому помішав? Робіньо, знову Робіньо аут. Скидочка йде. Ван Ністелрой, ні, не дають йому зручно вмоститись під м'яч. Яра, Яра. Ух ти, удар! Добивання буде гол. Гол, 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 гол. Руд Ван Ністелрой грає на добиванні. Дивимось. Не встигли. Таки впала мюнхенська стіна ще більшим звуком, ніж берлінська. Все-таки пресинг дає своє. Ну нічого, нічого, Баварії не вперше відіграватись минулий матч з Міланом. За подібним сценарієм ішов Подольський. Ех, міг би вийти сам на сам, це було би хохма. Уху, помінялись ролями. Баварія ожила, Баварії пустили кров застояну. Там Саліхаміджич. Яра. Яра. Сісіньо навішує на Ван Ністелроя. Ні-ні-ні. Той навіть не намагався. Знову аут. Яра навішує. Зараз буде контратака Швайнштайгер. Макай. Стів Макай. Макаюшка. Макайчик. Лам. Швайнштайгер. Туда. Макай. Макай з м'ячом обманює. Слабкий удар. А як прибрав опонента красиво.
Ван Бомель буде зараз намагатися розганяти атаку. Ух ти, знову Макай. Хагрівс. Ван Бомель. Навіс іде. На місці Ікер Касільяс. Так. Ван Бюйтен все-таки хапається за цей м'яч всіма частинами тіла. Подольський. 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 Ні, хотів один в один обіграти опонента. Робіньо. Оце вже небезпечно, панове, небезпечно. Робіньо проривається в штрафний майданчик. Робіньо, Робіньо. Буде бити. Робіньо б'є. Гол 2-0. Ой-ой-ой-ошечки. А це вже заявочка на розгром. Захист. Я навіть не знаю, де захист в Баварії. <clears throat> Ніше я знаю, де захист Баварії в одному темному, темному, страшному місці. Перший тайм добігає кінця. По факту вже добіг. 2-0. 2-0. Ху-ху-ху. В цьому грошовому мішку Мадрида замість купюр були металеві монетки. От і пришибло. Що ж, тим цікавіше, тим цікавіше, тому що Баварія не збирається здаватися. Ван Ністелрой. Так, це вже в насмішку. Олівер Кан. Та цей кубок не надто вдалий для тебе, Оліверчику. Побираєшся ти в ньому, немов твій тезка з прізвищем Твіст. Лукас Подольський. Подольський, ні, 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 нічого у нього не виходить. Ністелрой, Діара, Рауль. Рауль, Гуті. На місці читає, читає Кан. Ще не розгубив він з тих нервів всі своїх професійних навичок. А будуть його, мені щось здається, ще перевіряти і перевіряти. Девід Бекхем. Бекхем, навіс. Макай. Подольський.
Саліхаміжич. Касільяс туди. Там розберуться. Швайнштайгер. Швайнштайгер. Агрівс. Втрачає м'яч. Ай-яй-яй, яка небезпечна контратака. Рауль. Рауль. Лам рятує, рятує Лам від виходу 1 в 1. Зберіться. Зберіться, сосискоїди. Робіньо, Робіньо. Робіньо. Лоскоче нерви. Карлос навішує удар. Кан відбиває гол. Хорош, Карлос, хорош, Кан. Маккай. Швайнштайгер. Помиляється, боже, який брак. Хлопці в паніці. Останній раз в 45-му така паніка була в Мюнхені. Діара, Бекхем. Бекхем. Ван Ністелрою, той все ще діє по принципу аби бити, а хоч щось та й залетить. Бідолашні, бідолашні німці. Ван Бомель. Ага, німець Ван Бомель, а як же? Ну, ах. Що це, що це? Ага, стандарт. Далекувато, звісно. Ну, не той цей воротар, щоб така відстань була небезпечно близькою. Там було чи то порушення, чи то офсайд, біс його знає, не принципово. Туди. Пресинг, пресинг, пресинг. Промахується мимо м'яча Подольський. Аут. Ні. Ні, ні, ні. Лам, Саліхамідзіч. Лам. Лам. Швайнштайгер, Саліхаміджич. Починається якісь намагання. Позорять мене, я тільки хотів похвалити. Що якийсь розрахунок включається тут на тобі. Гуті. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, так. Так грати, ну-ну-ну. Заслужена жовта Ван Бомелю. Ось так ось. Нерви здають. Канаваро буде вибивати м'яч.
Бомель, не в ту сторону йдеш. Можна самому собі привести проблем. Офсайд, офсайд. Рауль заліз в офсайд, ще й за компанію Ван Ністелроя собою взяв. Так от. От так от. Кінець другого тайму. А Баварія лише намагається, і то так собі. Рамос. Дольський. Макай. Макай. Агрівс. Макай. І туди Саліхаміджич. Удар! Гол престижу буде, є гол престижу. Все-таки Подольський забиває з другого разу головою, ледь-ледь дотягуючись. Ну що ж, чим чорт не шутить? Можливо, ми підемо в додатковий час. Можливо, є дуже-дуже маленька надія. Але в цьому кубку і не таке траплялося. А хтось зараз буде час тягнути і тягнути. Робіньо. Аут. Чи встигне, чи вистачить додаткового часу? Ось Сагнол замурзаний. Ні. Уви. Надія з'явилась, надія померла. Тріумфує Мадрид, переможець отримує все. Горе переможеним. До нових зустрічей, шановні Франкослави, до нових матчів.